Всім доброго ранку. Сьогодні 1 вересня. Вчора ми обробляли дим пушкою дві бджолосім'ї. Обробляли, значить, керосин, 100 грам керосину, 5 грам біпіну. Амітраз діюча речовина. Значить, який результат? Перша сім'я, яку ми обробили, показуємо. Зараз я покажу, тоді посчитаємо, скільки випало кліщів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 кліщів випало на вкладиш. Ну, але ж ще є розплод. В сім'ях ще є. Але ми ставили пластини Варолом, харківські, Меліса 93, їх виробник. Значить, дивимося у наступному вуликові. А в наступному вуликові 1, 2, 3. В наступному вуликові 3 кліщі тільки. Бачите, ось. Зараз камера хай сфокусується. Один кліщ. Ось другий кліщ. І воно третій. Все. І більше немає. Значить, висновок. <clears throat> Кліща не так багато, як ми собі могли думати. Ну, можливо, причина в тому, що сім'ї в нас були постійно в розвитку, був підтримуючий взяток, не було, не просідали вони. Може, по цьому році не так і багато. Ну, але ж пластини ставлялися весною. Прийшов медозбір, поставили пластини наші вітчизняні Варолом. Ну і тепер попробували обробити. Значить, прийнято рішення, вже як не буде розплоду, потім пройдемо пушечкою раз. Контрольний вистріл зробимо і все.
Дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і контролюємо обов'язково кліща вароа. Одна причина з успішної зимівлі — це вчасно видавлений кліщ в сім'ях. Немає кліща, достатньо корму, правильно складене гніздо, і бджола зимує чудово.